Що відбувається на Покровському напрямку фронту? Стало відомо, чому США скасували саміт Трампа і Путіна, а Німеччина засудила чергових російських агентів. Про це і більше за мить. Росія готова жертвувати життями, щоб подати ситуацію під Покровськом як успішну. Про це в етері Слава ТВ заявив військовий експерт Іван Тимочко. За його словами, Росія зосередила біля Покровська велику кількість військ, однак зазнає значних втрат і фактично зазнає стратегічної поразки. Через це окупанти намагаються компенсувати невдачі інформаційними маніпуляціями та зміною тактики.
Противник не зумів до цього часу знайти реальної стратегії для того, щоб, скажімо, чи з флангів, чи в лобових атаках швидко взяти під контроль місто. І він задіяв тактику абсолютно його руйнування населених пунктів і населених пунктів, які прилягають до району оборони міста Покровськ. Наскільки це важливим для росіян, ми бачимо хоча б крайні декілька днів, що Путін особисто взяв на контроль пропагандивну накрутку.
Гість також зазначив, що Москва тепер рідше застосовує ударні FPV-дрони, використовуючи їх здебільшого для розвідки, оскільки тактика закидання тилів диверсійними групами провалилася. Більше на цю тему читайте і дивіться на Слава ТВ. Польська газета «Жечпосполіта» пише, що Росії бракує добровольців, а Путін відчайдушно шукає солдатів. За даними видання, осінній призов у РФ має на меті залучити до армії рекордну кількість 135 тисяч новобранців. Москва, аби заохотити своїх громадян іти до війська, навіть ввела програму «Приведи друга, отримай бонус». Так кожен росіянин, який залучить до армії друга або знайомого, отримає 100 тисяч рублів, це приблизно 52 тисячі гривень. Це спроба заохотити добровольців, хоча, за словами експертів, ситуація з добровільним набором в РФ погіршується. Про зменшення виплат російським контрактникам, модель вічного призову, ситуацію з фінансуванням армії РФ та стратегічні плани Кремля читайте докладно на Слава ТВ. США скасувала саміт Трампа і Путіна через ультиматум Кремля щодо України. Як пише газета Financial Times із посиланням на джерела, Москва надіслала Вашингтону ноту, у якій підтвердила свою жорстку позицію щодо України. Зокрема, російське МЗС вимагало поступок України у питаннях територій, скорочення української армії та гарантій, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Одне з джерел газети розповіло, що рішення скасувати саміт ухвалили після телефонної розмови між Лавровим і Рубіо. Після цієї розмови держсекретар США доповів Трампу, що Кремль не налаштований на реальні переговори. Більше на цю тему читайте у рубриці «Докладно». У Німеччині засудили трьох чоловіків за шпигунство на користь Росії. Лідера групи визнали винним у плануванні актів саботажу. Він проводив спостереження за залізничними лініями, промисловими підприємствами та військовими перевезеннями. Його засудили до 6 років ув'язнення. Всі троє мають російське та німецьке громадянство, а ватажок групи ще й входить до проросійських формувань, що воювали на сході України. У німецьких спецслужбах зазначають, що до них звертається все більше осіб, яких намагалася завербувати російська розвідка.
Про цю справу детальніше читайте у новині на нашому сайті. Попри санкції, обсяг морського експорту сирої нафти РФ у вересні зріс. Про це в етері програми «Союзники» заявив економіст, керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Клименко пояснив, що санкції на експорт морем російської сирої нафти треба було запроваджувати одразу в перший рік повномасштабного вторгнення.
За 3,5 роки Російська Федерація вибудувала абсолютно паралельну систему розрахунків за свій експорт, який майже не використовує долар, майже не використовує євро.
Які ще схеми використовує Росія, аби обійти європейські санкції? Читайте у коментарі Клименка на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.